Я вже і сітки навчилася плести, і починала з кікімор, потім на плащі, плащі. Ми розуміємо, що не кожен може, але є люди. На даний момент нам дуже потрібні робочі руки. Потрібно, у нас дуже багато роботи. Можна різати стрічки на сітки, стрічки на кікімори, ось на кікімори, на плащі. Людей не вистачає. Ми працюємо хто як може, хто коли зможе, приходить. З десятої до сьомої години вечора в будь-який час, на годинку, на дві. Хто приходить по вихідних днях. Он є людина, яка кожного дня приходить. Нитки отакі актуальні, які зараз от буде зелень, треба буде зелених ниток, треба зеленої тканини. Будь-що, люба допомога нам буде доцільна і, і будемо вдячні за любу допомогу. З капюшоном. Е, рукава тут. Он, тут є рукава. Ось. Ось такі ми кікімори робимо.
Інформатор Калуш спеціально з Юності. У.